Вітаю, друзі! Оглядаємо користувацькі мапи для стратегії Tiberium Wars. Подивимось на мапу The Rock X X L. На прев'ю кругла симетрична мапа з окремими плацдармами, для кожного і усе оточено, я так розумію, водою. Місце знаходження полів Тіберію і додаткових споруд не видно. У центрі щось є, з прев'ю не зрозуміло, що саме. Оглядаємось, бачимо дві видобувні вежі, два поля Тіберію, достатньо великий плацдарм, оточений скелями і водою.
Строится.
В центрі мапи помічаємо видобувні вежі і бараки мутантів, одна вежа справа на виході, яка є вежею зліва для іншого гравця, і так само зліва вежа, яка є правою для іншого гравця. Ну, ви зрозуміли, у самому центрі мапи є трохи наземних перешкод у вигляді пагорбів і скель, є бараки мутантів.
Постройка захвачена. Доступны новые постройки. Подготовка.
Щодо полів Тіберію, вони навіть виглядають перенавантаженими, не такими, як зазвичай.
Развернуть невозможно. Доступны новые постройки.
На жаль, повноцінно зіграти не вийшло, бо мапа крашнулась. Підсумую, є візуальні дефекти, коли мапа обрізається в межах екрану, певен в нескінченності полів Тіберію.
Постройка захвачена.
Сама мапа досить комфортна, з окремими захищеними плацдармами. Дякую вам за перегляд і на все добре. До зустрічі!